Резервісти тренуються надавати першу медичну допомогу при пораненні, виконують вправу у польових умовах. Перетягують джгутом рану потерпілому, відносять його на безпечне місце. Тут обстежують під наглядом інструкторки Аніти Луіс.
Поїхали. Чого?
Так, огляд жовтої зони.
То його роззброїв, точно. Може, в нього граната в кармані.
Оглядають пораненого військові медики за алгоритмом, розповідає Аніта.
Від е, найбільш невідкладних до, м, таких, до загальних. В бойовій ситуації людина може розгубитись. Тому краще не думати, а може так, а може так, а м, діяти за протоколом.
У ролі пораненого двадцятитрирічний резервіст Кирило просить не називати його прізвища. Уклав угоду зі Збройними силами України три роки тому. Бойового досвіду немає. Та, каже, заняття із надання першої меддопомоги відвідував неодноразово.
То есть нужно постоянно держать себя в форме, нужно постоянно приобретать знания, чтобы быть постоянно готовым.
Потрібно постійно бути у формі, постійно вчитися, щоб бути постійно готовим.
То есть оборона — это не событие, это процесс, и он постоянный.
Оборона – це не подія, це процес, і він постійний.
Сознательный гражданин должен быть готов э, защищать свою родину.
Я вважаю, що кожен свідомий громадянин має бути готовим захищати свою батьківщину.
Є сектор зупинки кровотечі. Турнікет для запобігання гіпотермії. Ось у нас таке космічна дія, космічна ковдра. Приблизно така аптечка видається кожному бійцю.
За фахом Аніта – реабілітолог. У дві тисячі чотирнадцятому році поїхала на фронт як волонтерка-медик.
Працювала на евакуації, вже бойові медики нам доправляли людей після надання першої допомоги, а ми їх вже стабілізували і доправляли до шпиталю. Руки зайняті, і вже нема часу хвилюватися, чи там потім трусить.
Три роки тому Аніта стала резервісткою. Каже, вдома на неї чекає п'ятнадцятирічна донька.
Дещо її дратують, що мами нема вдома. Ну, от, але так, ну вона мене собирає, каже, давай там обережно.
Тобто засмучується, коли на збори їдете, так? Усього до навчань на Харківщині долучилися понад дві тисячі людей. Це військовозобов'язані та резервісти. Понад триста людей ніколи не служили, каже головний старшина Михайло Соколов.
В дві тисячі чотирнадцятому році дуже багато патріотів гинуло саме тому, що не були підготовлені. Ми е, навчаємо самих, повторюю, самих азів, там, де навчити бійця вижити, вижити в будь-якій ситуації.
Ці заняття планові. Вони проходять протягом двох тижнів двічі на рік. Закінчаться збори за два дні. Марина Сметана та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харківщина.